Я повільно накладаю на тебе санкції. Спершу персональні, потім секторальні. Відчуваєш? А потім... А ми вже пишемо, да? Sorry.
Мене звати Дмитро Дудкевич, і це означає, що ви дивитеся Дудкевич Джорнал, канал, який регулярно постачає огляди новин і коментарі з важливих для всіх нас тем. Вітаю усіх, хто бачить мене вперше, і бажаю приємного перегляду. І одразу натякну, що на цей канал варто підписатися прямо зараз. І нагадую, що ваші лайки, дизлайки, коментарі не просто радують мене, а творять дива. Так ми дійшли разом з вами до символічної позначки у одну тисячу підписників за якихось там два місяці. Хіба не круто? Давайте продовжувати у тому ж дусі. У цьому відео ви дізнаєтеся про природу санкцій, причини для їх введення та очікувані результати. Ви зрозумієте, чому санкції не вихід, або ж чому санкції – це єдине, що може допомогти. І які б висновки ви не зробили після перегляду цього відео, тему ви розумітимете набагато краще і ніхто не зможе вами маніпулювати. Тож вмощуйтеся зручніше і обов'язково дивіться цей випуск до кінця.
Нові санкції.
Санкції.
Десятий пакет санкцій.
Санкції.
Санкції – це дипломатичні дії окремих або кількох держав, або міжнародних організацій, спрямовані проти країни, коли вона починає становити загрозу або національній безпеці, або міжнародному праву, або порушує договори між державами. Санкції бувають багатьох видів: персональні проти конкретних людей, економічні, секторальні, дипломатичні, а ще військові і навіть спортивні. Історія санкцій досить довга. С Ш А запроваджували санкції вперше ще за Томаса Джеферсона у далекому тисяча вісімсот сьомому році проти Британії і Франції. Чому? Бо вони тоді махалися одна з одною, Наполеон, згадали. І обидві країни купували у Штатах якісь ресурси. І обидві дико бісилися, що Штати продають ресурси не тільки їй. І обидві постійно чинили тиск на С Ш А. Американці трималися за нейтралітет, і коли їх остаточно задовбали обидвоє, вирішили шарахнути ембарго що по британцям, що по французам. Ну, щоб вони сі вспокоїли врешті-решт. Спойлер, на американське ембарго поклав що Лондон, що Париж. І вже через два роки Томас Джеферсон відкликав свій указ в надії поновити торгівлю хоч з кимось.
Санкції.
Потужні санкції.
Запровадження санкцій.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року стався військовий конфлікт між Італією і Ефіопією. Італійці збудували невеличкий форт, так приблизно на сто кілометрів заїхавши на ефіопську територію.
Ну а що? Ефіопи пригнали армію, попросили роззброїтись гарнізон, який становив близько шістдесяти людей. Гарнізон відмовився підкоритись і викликав підкріплення. Ну і почалося. Тоді імператор Ефіопії Хайлі Селасі звернувся до ще більш глючної бета-версії ООН Ліги Націй з проханням покарати окупанта і розібратися в ситуації. Ліга Націй, не повірите, висловила глибоке занепокоєння і сказала, що санкції обов'язково будуть. Щось там почали вошкатись, традиційно не знаходився консенсус, і експресивна фашистська Італія Беніто Муссоліні просто психанула і вийшла з Ліги Націй. Та й таке.
To impose sanctions.
Annoncé des sanctions.
Пакет санкцій.
Двадцяте століття запам'яталося також санкціями США проти Куби, країнами ОАПЕК проти е, західних партнерів, що підтримали Ізраїль у війні судного дня. ОАПЕК – це те саме, що ОПЕК, тільки тоді це були суто арабські країни. Головні тогочасні видобувачі нафти просто ввели заборону на продаж сирої нафти для Заходу, а решті світу підняли ціни втричі. Це, до речі, спричинило найбільшу у двадцятому столітті енергетичну кризу. Нагадую, монополія зло. Значні економічні санкції також були накладені на режим апартеїду у Південній Африці. А США та союзники вводили досить жорсткі економічні санкції проти Іраку після того, як Саддам Хусейн вторгся у Кувейт. Ну, це я вже мовчу про два стовпи підсанкційного життя у двадцятому столітті – Іран та Північну Корею. Коротше кажучи, санкції стали дуже поширеним інструментом дипломатичної та геополітичної боротьби. І загалом враження громадськості сформувалося таким чином, що коли ми почули про санкційну політику проти Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році, всі дуже зраділи і задоволено причмокували, рахуючи останні тижні життя путінського режиму. Бо люди вірили в силу санкцій, або дуже хотіли в неї вірити.
Є С і С Ш А одночасно запровадили проти Росії нові санкції, цього разу секторальні.
Дії Росії в Україні і запроваджені нами санкції послаблюють і без того слабку російську економіку. І щодо сьогоднішніх наших дій очікувалося, що втеча капіталів з Росії сягне ста мільярдів доларів.
Європейський Союз запровадив імміграційні, фінансові і економічні санкції.
Люди дуже хотіли вірити, що можна воювати без смертей, а чисто економічними підколами. Але мало хто звернув увагу, що на практиці санкції працюють набагато ефективніше, коли у тебе завалялась купка авіаносців у Перській затоці з кількома сотнями винищувачів на борту. Але ми знову забігли трохи вперед.
А що із санкціями сьогодні? Наскільки це поширений інструмент у міжнародних конфліктах? Можливо, ви здивуєтеся, але сьогодні у світі під різними санкціями знаходяться десятки країн. М'янма, Венесуела, Нікарагуа, Гвінея, Конго, Судан, Лівія, Туніс, Сирія, Іран, Ірак, Афганістан, Північна Корея, Ємен, Білорусь і, звичайно ж, країна бидло.
Отчего так в России березы шумят?
І це тільки санкції Європейського Союзу, і це далеко не повний список. Давайте перейдемо від теорії до практики. Уявимо ідеальні умови, щоб ввести проти когось економічні санкції. Що потрібно для цього ідеального шторму? Твоя країна має набагато більшу економіку, аніж твій візаві. Твоя країна не має залежності від експорту візаві. Твоя країна легко може диверсифікувати, тобто перенаправити імпорт з країни візаві де-інде. Твоя країна може долучити до введення санкційної політики велику кількість партнерів, друзів, союзників. Твоя країна може все це зробити швидко. Твоя країна чітко артикулює, на яких умовах вона готова зняти ці санкції, і може донести це до широких верств населення у країні візаві, що створить додатковий тиск на владу чи режим, проти якого вводяться санкції. І якщо все це про тебе, то таким чином ти з найменшими для себе наслідками створюєш шалений тиск на опонента. І у нього буде вкрай мало часу та можливостей якось маневрувати, відбиватись чи імпровізувати у цих умовах. Але це ідеальна ситуація, яка фактично неможлива у реальному житті. Тож, що робитиме країна візаві, проти якої вкручують такі санкції, скажімо, як тотальну заборону на імпортно-експортні операції? Уявімо, що ми та нещасна бананова республіка, яку обклали заборонами зі всіх сторін.
Так называемые санкции.
Санкции.
То, что вы ввели против санкций моей матери, этого я вам не прощу.
Готуватися. Готуватися якомога ґрунтовніше. Якщо є хоча б місяць на підготовку, готуватися. Перенаправити експорт, шукати прогалини в цих санкціях, лазівки. Якщо ввели ембарго проти, скажімо, наших апельсинів, треба знайти щось з апельсину, чого немає у забороненому переліку. Сік? Чудово. Бігом будувати завод з переробки апельсинів на сік. Теж підпадає під заборону. Апельсиновий конфітюр можна? Джем якийсь, варення, пюре, концентрати. Тоді бігом закупати цукор і крутити закрутки. І це забороняють? Ну, цедра, саджанці апельсину, насіння. Ну, хоч щось мали пропустити. Ні?
Косметика з апельсинами у складі. Підтримка. Нам потрібна підтримка. У наших проклятих імперіалістів, які заважають нам тихо мирно встановлювати диктатуру і катувати наших рабів з плантацій, точно мають бути вороги. Ну, такі самі прибацані диктатури, як наша. Бігом всіх послів підняти по тривозі і хай вимолюють гроші, їжу, сировину, енергоресурси, зброю. Не дають просто так? Давайте їм апельсини за півціни віддамо. В нас один хер, вони на складах лежать, гниють і бродять. О, до речі, апельсинова настоянка була така в санкційному листі? Консолідація. Коли ми хоч якось аврально перевели свій експорт і знайшли хоча б якихось ситуативних союзників, треба зайнятися нашим скотом, тобто народом. Ми маємо кричати з кожної праски, що на нашу незалежність посягнули, що суверенітет під загрозою, що прокляті західняки хочуть порізати нас на органи, забрати наших жінок і навернути всіх наших дітей в мормонську віру. Треба намалювати таку жахливу картину майбутнього для наших людей, щоб отой піздець з економікою, який насувається, здавався б для них дивом дивним. Ну і кожного дня б'ємо себе в груди і кричимо, що ми тут вмираємо просто в наших палацах, щоб у них був не тільки шматок хліба, а й ще півшматка. Контроль тотальний. Ми стабілізували більш-менш ситуацію. Економіка чахне, але нам яке діло до цього? Нам потрібно просто дожити своє краще життя. А після нас вже там хай розпетлюються як хочуть. Міжнародка вся на тимчасових тут і зараз договорняках. В будь-який момент може статися якась халепа і весь цей тарантас розвалиться. Тож всі наявні ресурси ми вкидаємо в силовий апарат, поступове закручування гайок, створення законів про дозвіл на заборону заборони відміни заборони. Тільки назвати його треба якось патріотичненько. Хай буде закон про гарантування суверенітету та незалежності в умовах надзвичайного тиску колективного ворога. О, краса. За невиконання можна роздавати терміни років по двадцять. А якщо ми з вами в Африці, чи Близькому Сході, чи Південно-Східній Азії, розстрілюємо всіх незгодних і наші ті проблеми. Впізнаєте ту країну апельсинодавку? Ну так, в загальних рисах. Отож бо. Тому саме зараз час поговорити про найголовніше для нас, українців. Отже, це санкції проти Росії. Чому вони не стали тим зашморгом, який задушив би гадіну? Чи стали, чи стануть? Давайте розбиратися.
We have put in place the strongest sanctions ever.
Новые абсурдные санкции.
Санкции.
Після початку повномасштабної війни проти України Росії пророкували падіння В В П на п'ятнадцять відсотків. Аж такі страшні санкції готувалися для країни гній. І санкції загалом були введені, Але російська економіка впала лише на два і одна десята відсотка у дві тисячі двадцять другому році. І це після п'ятивідсоткового зростання у дві тисячі двадцять першому. Головна мета конкретно цих санкцій проти Росії – зупинити війну. Принаймні це декларувалося в якості мети і виглядає цілком логічно. Та про яку зупинку війни може йтися, якщо російський експорт у дві тисячі двадцять другому році зріс на двадцять відсотків? Чому так сталося? Тут одразу кілька чинників. Богдан Мірошниченко у своїй статті для «Економічної правди» пише: Росія для початку Великої війни обрала найкращий для себе час – пік світової інфляції. Це період, коли світова промисловість відновлювалася після коронавірусу. Усім була потрібна сировина і всі мали на неї гроші, тож ціни на біржах зростали. Коли Росія вторглася в Україну, на сировинних ринках стався шок. Біржі відреагували зростанням цін. Боячись ще більшого подорожчання сировини, західні країни відклали запровадження санкцій проти Р Ф на шість-дванадцять місяців. Весь дві тисячі двадцять другий рік Москва купалася в доларах. Російський експорт сягнув п'ятсот дев'яносто одного мільярда доларів. І це рекордний показник за всю історію Р Ф. Що ми тут бачимо? Правильно, порушення одразу кількох правил успішного санкціонування. Ви не вводите повне ембарго, бо страшно, ви не вводите санкції швидко і даєте вашій жертві цілий рік неспішно і вдумливо працювати над диверсифікацією ризиків і елементарно запасатися грошима. Шоку від різкого припинення постачань не відбувається і санкції втрачають сенс. Але що стається далі? Зрештою, у дві тисячі двадцять третьому році експорт Р Ф починає падати до середніх показників дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять першого років. І якщо бути зовсім чесними, це точно не той смертоносний, нищівний, руйнівний ефект, про який говорили очільники С Ш А, Є С та наших країн-союзників. Але ж ембарго ввели, скаже хтось. Так, скажу я вам, ввели. Але ж, по-перше, ембарго стосується лише газу трубопроводами. Експорт скрапленого газу, який возиться танкерами з Р Ф до Є С, зріс, щоб ви собі зрозуміли, на третину. А по-друге, нафтове ембарго не вводилося. Вводилася цінова стеля у шістдесят доларів за барель, і давайте чесно, це зовсім не смертельно для російського бюджету. Та експорт – це лише половина економіки, бо є ж ще й імпорт. І ось тут наші друзі точно мали б наваляти нашим бурятським братям, правда ж? Правда? Правда?
Це Брехня.
Та йоб вашу мать! Імпорт Р Ф впав на нестрашні тринадцять відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Чому не страшні? Бо навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Р Ф отримала санкції ще за Крим і Донбас, її імпорт впав на тридцять сім відсотків. Що вже знов не так? Повторюсь щодо часу на підготовку. Р Ф мала достатньо часу, аби налагодити альтернативні логістичні маршрути, знайти партнерів, прибацаний Іран, наприклад, зі своїми шахедами, та домовитися про співпрацю. Але і це не все. Високотехнологічний імпорт з Р Ф мав зупинитися ледь не повністю, і відповідні санкції були прийняті і введені в дію. То чого ж воно возиться? Чого в ракетах, виготовлених у двадцять другому — двадцять третьому роках, які падають нам на голови, постійно знаходять купу західного заліза? І ось тут на сцену виходить він, його величність, паралельний імпорт.
Parallel imports.
Так званий паралельний імпорт.
Так званий паралельний імпорт.
Паралельний імпорт.
Економісти майбутнього ще вивчатимуть велике економічне киргизьке диво. А Мінекономіки Киргизстану, певно, у повному складі має отримати Нобеля, бо вони зробили дійсно неймовірне. Імпорт з Німеччини у Киргизію зріс у першому кварталі двадцять третього року на сімсот сімдесят три відсотки. Ще раз, сімсот сімдесят три відсотки. Шановні бішкекці, чи е, правильніше називати вас а, Liebe Bischkekchen, wie haben Sie das gemacht? Олафбек Шольцулу цікавиться.
الأراذيل ساموا رسول أهل.
Цю неймовірну інформацію повідомляють журналісти-розслідувачі з Deutsche Welle у своєму недавньому матеріалі. Матеріал відзнятий у Сакартвело, де фури з санкційним імпортом фугують на Росію в режимі нон-стоп. А міністр фінансів дріботить, що вони роблять все, що можуть. Маючи склади в Казахстані, Киргизстані, Узбекистані, Грузії, Вірменії та налагоджену логістику, можна ввозити в Росію і дозволені, і заборонені товари. Так, це дорожче, ніж ввозити товари напряму, але ці схеми утримують російську промисловість на плаву. Ну і окремо варто відзначити те, що Індія та Китай буквально за шкібарки витягають російський бюджет зі смертельної небезпеки, викуповуючи сиру нафту у країни-терориста, насолоджуючись демпінговими цінами і неготовністю Заходу протидіяти. Не забувайте про це, коли якось після війни захочете поїхати за просвітленням до індусів, курорти подивитися, ну або поторгувати з Китаєм, алішки оці всі, таобао, чехольчики. Але буде неправильним сказати, що російська економіка не постраждала. Росіяни залишилися без трьохсот мільярдів доларів резервів, які були заморожені на рахунках в західних банках. Арештовано активи низки компаній, купу нерухомості та предметів розкоші, тих самих яхт тільки на мільярди доларів.
А головне – зруйнована репутація і торгівельні зв'язки з Європою, яка була основним бізнес-партнером Р Ф. І це не закінчиться разом з війною. Росіяни навіть не усвідомлюють, що нанесли непоправної шкоди своїй економіці навіть не на роки, а на десятиліття вперед. Що росіянам навіть в довгостроковій перспективі не вдасться і частково відновити свій вплив в Європі. Ані політичний, ані економічний, ані інформаційний. Структура російського експорту стала ще більш сировинною. З неї зникають товари з високою доданою вартістю. Якщо раніше недолугу імперію називали країною бензоколонкою, то тепер мова навіть не про бензин. Тепер це країна-шахта, країна-рудник, країна-лісопилка, країна-елеватор в кращому разі. Але приємна вуху аналітика щодо довгострокового ефекту від санкцій і що Росія прирекла себе на деградацію, економічну, технологічну і торгівельну, на покоління вперед, вже не звучить так солодко, коли понад п'ятсот днів триває війна і Росії досі є чим заманювати свіже м'ясо до воєнкоматів, є кошти для купівлі тисяч шахедів, є широкі можливості для сірого імпорту комплектуючих для виробництва Б П Л А та ракет. Ці санкції, які накладені на Р Ф нині, не є поганими. Не можна сказати, що вони декоративні чи фіктивні. Це комплекс дуже серйозних економічних санкцій, які, однак, були дуже криво імплементовані. Західний світ, країни НАТО та Є С, не готувалися до війни. Було втрачено критично багато часу. І це, певно, одна з найважливіших причин, чому санкції не спрацювали так, як мали би. По-друге, санкції ніби написані трохи десь під сімдесяті роки, коли не можна було так просто взяти і купувати, до прикладу, канадську електроніку через індонезійську прокладку, яка відкрила свій офіс в Батумі і склад в Абхазії. Санкції функціонують в такій формі, що навіть дуже рандомний тупий африканський диктатор не пропустить можливості погратися в паралельний імпорт. А Росія, на жаль, має кадри, які непогано спланували план Б. Росіяни звикали жити під санкціями ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. У них було сім років на теоретичну підготовку і цілий рік на практичну. Вони впоралися з завданням краще, ніж очікували західні аналітики. Впрочем, західні аналітики Києву давали дев'яносто шість годин. Щось там у них трохи срака останнім часом з аналітичними здібностями.
Wrong, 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 wrong.
Що ж тепер робити? Все пропало? Нічого не пропало, поки Сили оборони України є живим, потужним та керованим організмом. Зрештою, якщо ми не можемо змусити Росію перестати продавати нафту, ми можемо знищити їх трубопроводи. Якщо ми не можемо змусити Росію перестати закуповувати комплектуючі для ракет, ми можемо знищити заводи, де ці ракети збирають, літаки, кораблі та пускові, які ці ракети запускають. ГУР та Ес Бе У поки що мій number one у рейтингу ефективних санкційних менеджерів. З нами не ведуть складні переговори, з нами ведуть війну, тож нам трішки простіше. Нам треба не змусити ворога передумати, нам треба ворога вбити нахер. Яка різниця, на яких позиціях ти стоїш, якщо насправді ти лежиш в братній могилі десь під Токмаком? Нам треба інвестувати в Збройні сили та спеціальні служби України якомога більше. Їх ефективність, кей пі ай та конверсія помітні кожному, неозброєним оком. І ці люди точно правильно розуміють значення слів нищівні, смертоносні та вбивчі. Не вийшло дипломатично? Що ж, тоді ми їх просто замочимо в сортирі, як казав один молодий перспективний політик на самому початку двадцять першого століття.
В аэропорту, в аэропорту, значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
І це перший висновок. Другий висновок стосується роботи над помилками. Якщо країни Заходу хочуть вийти з цієї історії з репутацією могутньої та провідної сили у світі, якщо країни Заходу ще мають амбіції залишатися світовими жандармами, якщо країни Заходу ще мають трохи пороху зубів і спраги до перемог, то мають провести колосальну роботу над помилками. Паралельний імпорт мусить каратися вторинними санкціями. Це коли ми не продаємо алкоголь неповнолітнім, значить ми не продаємо алкоголь неповнолітнім не тільки у великих супермаркетах, а й у маленькому ларьку тьоті Ларіси. І якщо тьотя Ларіса вирішила, що вона найхитріша в світі, то ми не відвантажуємо алкоголь тьоті Ларісі. І якщо тьотя Ларіса у відчаї піде шукати перекупа дядю Толю, щоб затаритись трохи в нього півчанським, ми залишаємо і дядю Толю без постачання півасямбуса. Паралельний імпорт має бути ускладнений для руснянських ділків настільки, що після всіх переподвиподвертів той клятий айфон коштував як Бугатті. Якщо Узбекистан хоче заробити кошти і підняти економіку, то не на крові українських громадян. Ви уж якось пошукайте інші способи розвиватися. І якщо грузини ну не можуть жити без експорту вина в Росію, то не наша з українцями вина, якщо раптом Росія опиниться єдиним покупцем етіх ваших кінзмараулій. Ну і мокшані тієї ж миті викрутять вам яйця по ціні, само собою, бо ж тепер єдиний, кому то ваше квеврі буде потрібно, це дуже грустний Леонід Парфьонов в своєму тридцять п'ятому переосмисленні Намедни за тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій год, когда умер товарищ Сталин. Сядете, наламаєте собі трохи шоті, макнете в гліхурат та й затягнете сумну пісню «Який же я був Гагімарджос», і за Джугашвілі не чокаясь вип'єте, і за хитровиїбаність вашу теж, мадлоба цмебі. В сухому залишку простіший і жорсткий шлях. Дати Україні стільки зброї, щоб за поребриком тупо не було на що ті санкції накладати. Складніший і гуманний шлях. Стиснути горлянку путінської Росії так, щоб вже усцивалося, але ще хапало повітря. Ось так це бачу я. А що ви думаєте? Напишіть у коментарях.
Дякую за перегляд цього випуску. Розкажіть, чи подобається вам такий формат відео, чи хотіли би ви частіше бачити подібні ролики, і якщо так, то на які теми?